Є окрема група пацієнтів, в яких по тих чи інших причинах показано використання донорських ооцитів. Переважно це жінки старшого віку, в яких у періоді перименопаузи після багатьох невдалих спроб. В той же час це можуть бути й молоді дівчата, в яких по різних причинах видалені яєчники, виснажився резерв, є якась супутня патологія, при яких неможливо отримати власні клітинки. Із моїх пацієнтів, які приходять до цього часу на профогляди, просто відвідати і використовували донорські клітинки, про це оточуючі не знають. Але пацієнток сяють очі, вони довольні. А ще більше задоволення, коли ці дітки схожі на маму. Тому що донор все-таки підбирається по фенотипових ознаках, по групі крові, резус-фактору. Якщо підсумувати питання використання донорських ооцитів, я хочу підкреслити, що це повинно бути зважене рішення двох дорослих людей, тобто жінки і чоловіка. Ви не зобов'язані розповсюджувати це знайомим, родичам. Про цей факт фактично будете знати лише ви і лікар, який з часом уже може забути. Але ця дитина буде з вами, ця дитина буде ваша. І повірте, жінки, принаймні ті, про яких мені відомо, не пожалкували про те, що використали донорський ооцит, коли у цьому була потреба.